101 населений пункт, 5 тисяч людей, які потребують допомоги. Таким на сьогодні є масштаб діяльності Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт». Цього року організації 12 років. Його заснувала єврейська громада області, яка разом з волонтерами надає 153 види послуг.
Фонд постійно працює над інноваційними програмами. І так вже 2 роки назад ми створили центр кризисного розвитку. Сьогодні ми розвиваємо патронаж і патронажну службу, і на сьогоднішній день вже є в нас такий вид патронажа, як інтелектуальний патронаж, тому що ми бачимо, що людям потрібно не тільки уход, а потрібне ще і спілкування. Це дуже важливо для людей. Працює програма харчування, яка охоплює біля 80% людей, які потребують її. Працює програма медицина, працює програма уход на дому.
Усі проекти, які започаткували члени єврейської общини, фінансуються за рахунок спонсорських коштів. Тому на сьогодні проблем із фінансуванням не існує. Основним спонсором виступає світова організація Joint. Успішно вдається залучати інших інвесторів. Наразі гостро постає проблема у будівлі для фонду, адже до цих пір благодійники не мають постійної прописки. Приміщення планують оформити через рік-два. Активно проводиться і так звана общинна робота. В першу чергу це видавництво. Бібліотека фонду налічує чимало історичних та культурологічних видань, якими користуються учні та студенти не лише єврейської національності. Днями розпочався фестиваль єврейської книги.
Ми показуємо і розказуємо, яким чином і як розбудовувалася громада. Ми випустили вже біля 8 книг бібліотеки фонду Хесед Бешт, які займають належне місто в всіх наших бібліотеках. А в цьому році ми випустили книгу «Мір вам», який розказує за пісні, які є в єврейської громади.
Незважаючи на постійний зв'язок єврейських общин, їх підтримку спонсорами та навіть українською владою, чимало євреїв останнім часом виїжджають на батьківщину. Особливо це стосується молоді, яка прагне здобувати безкоштовну освіту в Ізраїлі, та й дипломи їхні визнані в усіх країнах світу. Скаржиться Ігор Ратушний і на асиміляцію з іншими національностями, яка має місце через змішані шлюби. Насамкінець керівник Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт» попросив людей не зловживати допомогою, яку ті можуть отримати від працівників та волонтерів організації. Фонд відкритий для усіх, чим зможуть, тим допоможуть, але перевірятимуть, чи допомога пішла за призначенням. Богдан Любиченко, Михайло Габрух, ВІП Новини.